Це гілля – усе, що лишилося від величезних тополь уздовж дороги Рівне, Тучин, Гоща. Вирізали дерева легально, згідно із договором, волиняни. Те, що залишили за собою гілля, тепер обурює місцевих. А ще кажуть, замість сухих та аварійних з обочин зникли здорові гарні тополі.
Позрізала добротні дерева, на свої власні очі я бачила. Вивозили це вони зимою, різали їх цілу зиму і до цілу весну. Е, Вивозили добротні дерева, різали определений там метраж і вивозили кразами ці в Польщу. З мотивуванням так люди розповідали, що вивозять на лижі і на гроби.
Це лише третя частина гілля, яке залишилося після вирізки дерев уздовж автодороги. За виконавцями замовлення фірмою «Волиньінвестбуд» прибирає сільська рада.
Ці гіляки навколо дороги, вони ж не красять сільську раду, коли проїжджаєш. Через що змушені прибирати. Просто вони не горять, бо зараз дощі пройшли, але я думаю, що ми на протязі місяця часу їх своїми силами приберемо.
Сільська рада могла й не прибирати. Гілля збере та вивезе виконавець. Підприємство «Волиньінвестбуд», кажуть в Рівненському райавтодорі. Бо так прописано у договорі. Часу відповідно до документу мають до тридцять першого грудня дві тисячі тринадцятого.
На даний час їм ще не здані об'єми по виконанню цих робіт. Їм за роботу ніхто не, взагалі не буде платити. Тільки вони забирають древесину, наводять порядок там і за це розчитується древесина.
Коли планують виконати усі умови договору, розпитати волинян, на жаль, не вдалося. За номерами телефонів, які значаться за П П «Волиньінвестбуд», ніхто не відповідає. Тетяна Коваль, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.